Ми задумались, а чому б не влаштувати драг-рейс із швидкою машиною, яку ми насправді можемо собі дозволити? А потім подумали ще, а чому б не влаштувати драг-рейс з усіма швидкими машинами, які ми можемо собі дозволити? Це буде веселий заїзд, адже тут зібрана повна група всіх швидких автомобілів, які можна купити за менш ніж 35 тисяч доларів. Почнемо з Ford Mustang EcoBoost. Далі переходимо до Subaru WRX та Volkswagen GTI, не кажучи вже про Hyundai Elantra чи Mini Cooper. А ось Mazda 3 з турбонаддувом, яку ви навіть не очікували побачити. І, звісно ж, легендарна Toyota. Отже, ось вони, найшвидші автомобілі, які можна купити за 35 тисяч доларів.
Well, here they are, the quickest cars you can buy for $35,000. All the cars available with a manual transmission in this spec are equipped with one because we're enthusiasts and that's the right thing to do, even if the automatic would have been quicker.
Майже всі машини доступні в цій комплектації з механічною коробкою передач, оснащені саме нею, адже ми ентузіасти, і це правильний вибір, навіть якщо автомат був би швидшим.
We're going to start with the front-wheel drive cars, which, as always, are at a disadvantage in straight line speed.
Ми почнемо з передньоприводних автомобілів, які, як завжди, мають невигідне положення при старті.
And that's because the harder any car accelerates, the more weight is transferred off of those front tires, and therefore the less grip they have.
Причина в тому, що чим швидше будь-яка машина розганяється, тим більше ваги переноситься з передніх коліс, а отже, тим менше зчеплення вони мають, а ці машини розганяються, чорт забирай, як швидко.
And these cars accelerate pretty damn hard. The Volkswagen GTI is the quintessential German cheap speed machine, and there's a special edition this year called the 380.
Volkswagen GTI – це класичний німецький бюджетний швидкісний автомобіль. Цього року є спеціальна версія під назвою 380, хоча в неї зовсім не 380 кінських сил.
Because it doesn't have 380 horsepower.
Насправді в неї 241 конячка, самоблокуючий диференціал та шестиступенева механіка.
It does have 241, a limited slip diff, and a 6-speed manual.
І що важливо, вона йде на липкій літній гумі.
And importantly, it comes on sticky summer tires. We've never tested a Mini Cooper, the hot hatch that everyone seems to have forgotten about.
Ми ніколи не тестували Mini Cooper, гарячий хетчбек, про який, здається, всі забули. Але він досі тут, досі милий і все ще доступний з турбовим двохлітровим двигуном.
It's still here, it's still cute, and it's still available with a turbo 2-liter.
Механіку вже не купиш, бо BMW тебе зненавидить.
You can't get a manual anymore because BMW hates you, but it's the only car here with a dual-clutch automatic, and the only one in this first race that weighs in under 3,000 pounds.
Зате це єдина машина тут із роботизованою коробкою з подвійним зчепленням. Єдина в цьому першому заїзді, чия вага менше 1360 кілограмів.
We have raced the Hyundai Elantra N before, and it left everything in its wake.
Ми вже тестували Hyundai Elantra N, і вона залишила всіх позаду.
In case you're wondering why the Acura Integra and its twin, the Honda Civic Si, aren't here, it's because the Elantra N spanked them something fierce.
Якщо вам цікаво, чому тут немає Acura Integra та її близнюка Honda Civic, то причина в тому, що Elantra їх серйозно перегнала.
The Elantra N also left for dead the Volkswagen Jetta GLI, which is mechanically identical-ish to the GTI.
Elantra N також залишила позаду Volkswagen Jetta GLI, який механічно дуже схожий на GTI.
However, the Jetta came on crappy all-season tires that had about as much grip as a greasy bratwurst in a bowl full of buttered spätzle.
Проте Jetta була на поганих всесезонних шинах, які мали таке ж зчеплення, стільки й сковорідка з маслом. Отже, чи зможуть літні шини GTI 380 дати йому шанс наздогнати Elantra?
So will the GTI 380's summer tires give it a hope to keep up with the Elantra?
А чи має Mini Cooper S хоча б мінімальні шанси?
And does the Mini Cooper S even stand a chance?
Ну я скажу, давайте розважимось і перевіримо.
Well, I say let's fornicate around and find out.
Вау! Не часто GTI фінішує останнім, але цього разу так і сталося. І цього б не трапилося, якби не його примхлива система контролю тяги. Навіть якщо її повністю вимкнути, вона все одно зіпсує вам задоволення. Якщо вам вдасться рушити з місця без втручання системи, вона знов включиться прямо перед завершенням першої передачі, без жодної причини, що призводить до найповільнішого розгону до сотні. Далі контроль тяги трохи заспокоюється, і GTI починає наздоганяти Міні, але до кінця заїзду так і не наздогнав його. Легкий Міні завжди ідеально стартує завдяки системі контролю старту, а його робот не втрачає турбонагнітання під час перемикання передач. В результаті він розганяється від 0 до 100 за 5,4 секунди, випереджаючи GTI на 2,1 секунди, незважаючи на дефіцит у 40 кінських сил. GTI може їхати на 2 милі на годину швидше в кінці заїзду, але все одно відстає від цього маленького Міні, який перевищує всі очікування. Тим часом жоден з них не може зрівнятися з Elantra N. Незважаючи на справді жахливий стрибок коліс при старті, ми серйозно хвилювалися, що щось зламається, але Hyundai витримав усе, показав неймовірний розгін від 0 до 100 за 4,9 секунди, і потім, переганяючи інших протягом всього шляху на трасі, перетнувши чверть милі на півсекунди раніше за Міні і на 0,6 секунди раніше за GTI. Це наближається до найшвидшого результату, який ми коли-небудь бачили від будь-якого передньопривідного автомобіля з механічною коробкою передач. Щоб значно перевершити Hyundai, доведеться передавати потужність на задні колеса. Ось наша лінійка для другого заїзду.
For the second race.
Тепер, коли пропозиції від GM та Chrysler зникли, Ford Mustang залишається єдиним недорогим варіантом швидкості в Америці, і він не жартує.
Messing around.
На жаль, тепер неможливо отримати механічну коробку з чотирициліндровим двигуном, але EcoBoost з 315 кінськими силами значно випереджає всіх інших, хоча Mustang також є і найважчим у всій групі.
Group.
In fact, Toyota's GR86 weighs almost 1,000 pounds less, so its 87 horsepower deficit means their power-to-weight ratios are effectively identical.
Фактично, Toyota GR86 важить майже на півтони менше, тому її відставання у 87 кінських сил означає, що співвідношення потужності до ваги фактично однакове. Незважаючи на те, наскільки легко рушати з місця на шестиступеневій механіці Toyota, їй все одно доведеться переривати передачу потужності при перемиканнях, на відміну від 10-ступінчатого автомата Mustang.
However easy to launch the 86 6-speed manual is, though, it'll still need to interrupt power on the shifts, unlike the Mustang's 10-speed slushbox. Speaking of launching, this is the tough one.
Говорячи про старт, це складний випадок.
To get the best results, all-wheel drive manual transmission cars need a full boost redline clutch dump, something you likely wouldn't ever do to your own car.
Щоб отримати найкращі результати, повнопривідні автомобілі з механічною коробкою передач потребують повної розкрутки до червоної зони та різкого відпускання зчеплення, що, ймовірно, ви ніколи не зробите зі своїм автомобілем.
But this isn't our car, so we'll happily beat it up for science.
Але це не наш автомобіль, тому ми радо піддамо його експерименту заради науки.
It also needs to be said this is a special edition WRX TS, which is way over our price cap, but its straight line performance is identical to a base WRX.
Також слід зазначити, що це спеціальна версія WRX TS, яка значно перевищує наш бюджет, але її прямолінійні характеристики ідентичні базовому WRX.
This is probably not the Mazda you expected us to bring because it doesn't say Miata on it.
Це, ймовірно, не та Mazda, про яку ви очікували, бо на ній немає напису Miata. Проте це, ймовірно, значно більш гарячий хетчбек, ніж ви думаєте.
However, it's probably a lot more of a hot hatch than you realize it is.
Ця Mazda3 Turbo має на 10 кінських сил більше, ніж інший гарячий хетчбек в нашій групі Volkswagen GTI, і на 65 ньютонів крутного моменту більше.
This Mazda 3 Turbo makes 10 horsepower more than the other hot hatch we have here, the GTI, and 50 more pound-feet of torque.
Плюс ця потужність передається на всі чотири колеса.
Plus, it sends all of that to all four wheels. That 320 pound-feet of torque is not only almost double the GR86's, but it's second only to the Monster Mustang's 350.
Ці 430 крутного моменту майже вдвічі більше, ніж у GR86, і поступається лише монстру Мустангу з його 470 ньютонами.
But the Mazda's motor has 400 pounds less mass to drag down the strip.
Але мотор Mazda тягне на 180 кг менше маси.
If the Mustang is overt speed, this is overt four-wheel drive hatchback usability with covert speed.
Якщо Мустанг – це про швидкість, то Mazda – це швидкість із чотирма ведучими колесами та прихованою практичністю. Наскільки швидко, давайте дізнаємося.
How much speed? Let's find out. Well, America wins.
Отже, Америка перемагає.
Its big weight is no match for its big horsepower.
Його велика вага не є проблемою для великої потужності.
In the Mustang's drag race mode, the automatic slam shifts like a lunatic, shifting through enough gears before the finish line to make it into a Fast and the Furious movie.
У режимі драг-рейсу Мустангу автоматична коробка переключає передачі як божевільна, проходячи стільки передач до фінішної лінії, що це могло б потрапити у фільм «Форсаж». Він фінішує за 13,2 секунди на шалених 102 милі на годину, розігнавшись до 60 миль на годину всього за 4,5 секунди.
It finishes in 13.2 seconds at a blazing 102 miles an hour, having hit 60 miles an hour in a stupid 4.5 seconds. The WRX's violent launch is a crime against clutch humanity, but the tough Subaru took it time and time again.
Жорсткий старт WRX – це майже злочин проти його зчеплення, але надійний Subaru витримував його раз за разом. Він вибухає з місця так швидко, наче вирушає на пошуки нових прокладок головок циліндрів.
It explodes off the line like it's heading out in search of new head gaskets.
But it still took 0.9 of a second longer to get to 60 than the Mustang.
Але все ж йому знадобилося на 0,9 секунди більше, щоб розігнатися до 60 миль на годину, ніж у Мустанга.
Its short gears and high RPM power band demand concentration from its driver, or its rev limiter slap a wrist.
Його короткі передачі та високий діапазон обертів вимагають максимальної концентрації від водія, інакше обмежувач обертів дає вам ляпаса по зап'ястку.
But it winds up in second place, 0.6 of a second behind the Mustang.
В результаті він фінішував другим, на 0,6 секунди позаду Мустанга.
The only naturally aspirated car here, the GR86 did its predecessors proud, coming in third.
Єдина атмосферна машина тут Toyota гідно представила своїх попередників, посівши третє місце.
It struggled for traction off the line compared to the other cars here, and so it needed 5.6 seconds to get to 60.
Вона відчувала нестачу зчеплення на старті порівняно з іншими машинами, тому їй знадобилося 5,6 секунди, щоб розігнатись до 60 миль.
Still, it finished just 1 mile an hour under the century mark, just a half second behind the far more powerful WRX.
Тим не менш, вона фінішувала всього на одну милю за годину нижче сотні, лише на півсекунди позаду набагато потужнішого WRX.
The Mazda?
Mazda?
Well, we're not sure what happened.
Ну, ми точно не знаємо, що сталося.
It launched hard, but then its transmission took its good old time to shift, and its turbocharged engine surged at high revs like it had ingested 87 octane from the clearance bin.
Вона стартувала досить сильно, але потім її коробка передач повільно почала перемикатися, а турбований двигун вів себе так, ніби в нього залили 92-й бензин, але ми заправили преміумом.
We filled it up with premium, but it stayed upset and managed only 96 miles an hour for the quarter.
Та все ж вона залишалася роздратованою і змогла розігнатись лише до 96 миль на годину на чверті.
Still, the Mazda is no slouch, and in case you're wondering why we didn't include the Honda Civic Si, well, look at the leaderboard.
Попри це, Mazda зовсім не повільна. Якщо вам цікаво, чому ми не включили Honda Civic, просто подивіться на таблицю результатів.
Even not feeling well, our Mazda managed to finish 0.75 of a second ahead of the Civic's identical twin, Acura Integra.
Навіть не зовсім у формі наша Mazda змогла фінішувати краще, ніж ідентичні близнючки Civic та Acura Integra. А тепер давайте влаштуємо гонку між переможцями: передньопривідна Elantra N проти задньопривідного Mustang EcoBoost.
And now let's race the winners. The front-wheel hopping Elantra N versus the rear-wheel drive Mustang EcoBoost.
А щоб забезпечити безпеку водійських прав усіх учасників, ми обладнуємо обидва автомобілі радар-детектором Валентин-1.
And to ensure the safety of everyone's driver's licenses, we're equipping both cars with a Valentine radar locator.
А тепер трохи сумних новин.
And now for a little bit of somber news. We need to extend our condolences to the family of Mike Valentine, a man to whom so many of us owe our driver's licenses.
Ми повинні висловити співчуття родині Валентина, людині, якій так багато з нас завдячують своїми водійськими правами. Пане Валентин, нехай ви знайдете радар раніше, ніж він знайде вас, навіть у потойбічному світі.
Mr. Valentine, may you find radar before it finds you, even in the afterlife.
А я сподіваюся виграти цю драг-гонку, не зламавши собі на піввісь.
And may I win this drag race without snapping an axle.
Трохи нервую.
A little bit nervous. And we have a winner. And that winner is rear-wheel drive.
І у нас є переможець, і цей переможець задній привід, не просто Мустанг, а саме його конструкція.
Not just the Mustang, but the layout.
Ой, хтось може зупинити цю Елантра?
Oh, can somebody stop the Hyundai?
This was a race that was won entirely on the launch.
Це була гонка, яку виграли повністю завдяки старту. Мустанг легко зривається з місця завдяки невеликому гальмівному крутному моменту та великому зчепленню задніх коліс.
The Mustang is easy to get off the line with a little brake torque and a lot of rear wheel traction.
І, можливо, це зчеплення було трохи більше, ніж зазвичай, адже наш автомобіль обладнаний пакетом Performance, який включав липкіші шини та трохи піднімав його ціну вище, ніж 35 тисяч доларів.
Maybe a little more than we should have had, since our test car is equipped with a performance pack that included stickier tires and put it just above the $35,000 limit. So it jumped off the line to immediate lead while the front drive Elantra struggles for traction.
Тож він миттєво стартував і здобув перевагу, тоді як передньопривідна Елантра боролася за зчеплення.
Remember that weight transfer stuff. The result is a big difference on the run to 60, with the Mustang getting to the mark 4 tenths before the wheel hopping.
Пам'ятайте про перенесення ваги. Як результат, велика різниця на розгоні до 60 миль на годину. Мустанг досягає позначки на 0,4 секунди раніше за Елантра із стрибучими колесами.
Once wheel spin is no longer an issue, well, the two cars are actually dead nuts even.
Але як тільки пробуксовка коліс перестає бути проблемою, обидва автомобілі рухаються майже в рівень.
But the whole story isn't quite that straightforward.
Але вся історія не настільки проста.
The Elantra actually pulls harder than the Mustang does.
Елантра насправді тягне сильніше в кожній передачі, ніж Мустанг.
But of course, because it's a manual transmission, it needs to stop accelerating for each one of those shifts.
Але звісно, оскільки це ручна коробка передач, вона змушена тимчасово припиняти прискорення на кожному перемиканні.
But the two factors eventually just about even each other out.
Врешті-решт, ці два фактори майже компенсують один одного.
So even though the Elantra is 3 car lengths behind the Mustang, when the Mustang crosses the line, well, it's gaining on the Mustang with a pretty significant 3 mile an hour trap speed advantage.
І от навіть якщо Елантра відстає від Мустанг майже на три корпуси автомобіля, коли Мустанг перетинає фінішну лінію, Елантра, здавалося б, наздоганяє його з перевагою швидкості на фініші в 3 милі на годину. Але це все жарти, насправді вона не така вже й швидка.
Psych. If the Elantra had its optional dual clutch automatic, battle between it and the Mustang would have likely been even closer, although I don't think the finishing order would have changed.
Якби Елантра мала опційний автомат із подвійним зчепленням, боротьба між нею та Мустанг, ймовірно, була б ще запеклішою, хоча, думаю, порядок фінішу не змінився б. До того ж, механіка – це весело, а веселощі перемагають швидкість навіть на шоу драгрейсингу.
Besides, fun on a drag race. However, this group speed price.
Однак ця група автомобілів доводить, що швидкість перемагає ціну, адже кожен із цих автомобілів можна придбати менш ніж за 35 тисяч доларів.
Each one of these cars is available for under $35,000.
І всі вони справді швидкі.
One of them is
Отже, пані та панове, обирайте свій варіант дешевого драйву, а я точно знаю, на якому із них я поїду додому.
take your pick. I know exactly which one of them I'm taking home.